Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємось про важливі події, важливу інформацію за велінням долі. Отже, давайте будемо починати. Які ж події на вас чекають? Що ж важливого ви повинні знати прямо сьогодні? Угу. Так, найближче майбутнє. Знаєте що? Шанси, які ви колись втратили, впустили такі можливості через якісь обставини, вам долею зараз буде надаватися можливість все ж таки знову скористатися ними. Вони будуть вам надані. Цей момент стане для вас доленосним. Один за одним будуть знову повертатися ваші можливості, коли ви раніше не змогли ними скористатися, а зараз зможете. Мабуть, для того, щоб вивести вас на новий рівень. Це допоможе вам реалізувати ваші задумки і мрії, а значить опинитися в тих умовах, якими ви вже зможете управляти своєю долею. Розумієте? Тобто не піддаватися обставинам, ви зможете ними управляти. І у вас з'явиться бажання рухатися вперед, як тільки ви відчуєте, що ці шанси, ці можливості до вас знову повертаються, ви будете просто руйнувати всі ті перепони на вашому шляху, які раніше заважали вашому зростанню, вашим досягненням, до тих цілей, до яких ви йшли. І ви відчуєте себе хазяїном своєї долі, багато чого зможете поправити, реалізувати, налагодити. Тут просто неймовірна швидкість йде до вас, і ви зможете за просто короткий період часу налагодити всі ті упущені можливості. Розумієте, ви зможете налагодити своє життя так, як ви б цього хотіли. Звісно, що це для вас велика допомога, велика підтримка, яка йде зверху. Рука долі надає вам таку можливість знову цими шансами скористатися. Ви зможете просто За короткий проміжок часу поправити своє положення, отримати таку серйозну почву під ногами. Ви хазяїн своєї долі і ви можете управляти своїм життям, обставинами у вашому житті, розумієте? І це чудово. Угу. Ви зможете розібратися з усіма перепонами. Знову, бачите, карти знову говорять, що ви зможете розібратися з усіма цими перепонами. Якщо ви були раніше в стагнації, в якійсь незрозумілій ситуації, ви не знали, не бачили, не розуміли, і, можливо, навіть якщо і прикладали зусилля, якісь були старання з вашої сторони, то вони нічого не давали раніше, ніяких результатів. І от заново повертаються до вас ці можливості, і ви нарешті просто розбиваєте, прибираєте цей шлях, налагоджуєте. Угу. Налагоджуєте шлях свого зростання. І ви тут як воїн. Вам багато з чим потрібно буде розбиратися, дуже багато накопичилось проблем через те, що ви знаходилися як в застої, як на паузі, все стало, все ваше життя. І ці проблеми, вони тільки накопичувалися і сповільнювали ваше положення. А тепер вам даються можливості, і ви починаєте цим користуватися. Ви починаєте цим всім користуватися. Також хочеться сказати про розчарування. Дуже багато в вашому житті було розчарувань, зради. І проблеми, в яких ви опинилися, вони не через вас. Тут карти говорять, що людину зраджували, людину підставляли і створювали усілякі умови, щоб людина опинилася в цьому замкнутому колі. Розумієте? Тому ви опинилися в цій стагнації. Дуже багато було зрадників, недоброзичливців, і ви зможете зараз налагодити ті позиції, в яких ви були раніше, і знову відчути себе хазяїном долі. Ви зможете управляти вашим життям, знову опинитися на тому місці, яке вам належить по праву. Розумієте, про що мова? Ви знову отримаєте ваше місце під сонечком. Просто людина хазяїн долі. І вам тепер ніщо не буде заважати творити, реалізовувати свої мрії, рухатися вперед, насолоджуватися життям. Бачите?
Якісь нові двері можливостей перед вами будуть відкриватися зараз, і як тільки ви розберетеся з усіма своїми перепонами, ви налагодите баланс, який вам потрібен був, який ви колись втратили, оту стабільну платформу, так, на якій ви у підсумку все одно опинитесь, ви побачите, як перед вами почнуть відкриватися нові двері можливостей, і ви не впустите ці шанси. Ви будете цими шансами користуватися, цими можливостями. Це буде допомагати вам зростати, все більше і більше укріплювати ваші позиції в житті. Бачите, ви стаєте людиною, яка нарешті добивається тих висот і опиняється на тих платформах, на яких хотіли опинитися. Ви дуже довго мріяли про це. Тут просто повна перемога над всім тим злом, яке було, яке люди робили, які на вас насилали негативні вібрації. Це як вихід на новий етап, початок нового життя. Розумієте? І тут буде трансформація, буде перехід на новий рівень, більш благоприємні для вас умови на вас чекають, ви тут і відчуєте, звісно, себе на висоті. Нові люди, бачите, нові люди будуть приходити в ваше життя разом з цими людьми і цими перспективами, які перед вами відкриваються, з'являються можливості. І завдяки цим людям вони допоможуть вам робити правильні вибори, запускати нові ідеї, нові проекти. Таке, знаєте, коло вірних і перспективних для вас людей, які не створюють вам труднощі, а навпаки дають, діляться з вами своїми ресурсами і допомагають вам, бачите, рухатися і достигати тих берегів, тих висот, до яких ви йдете. Чудово! І більше ніякої стагнації. Дуже швидко буде змінюватися все, і ваша життєва позиція, і це буде просто в благоприємному для вас направленні завдяки можливостям і новим людям. Ви зможете усіляко змінити своє життя і змінити в хорошому, благоприємному для вас направленні. Так, тут людина, яка в житті винесла дуже багато проблем, дуже багато страждань, труднощів, але не здавалася. І, мабуть, прийшов час нагородити вас за ваші старання, за те, що ви не здавалися, і ви зможете опинитися в таких благоприємних умовах. Життя буде налагоджуватися, і дійсно це так буде. Тепер ви за свої старання, за свою віру дійсно отримаєте від вищих сил благословення. Так, на ваші мрії, на ваші бажання.
Ви отримаєте таких людей, які будуть для вас підтримкою, опорою. Мабуть, це все потрібно було вам пройти, витримати для того, щоб навчитися розбиратися і в ситуаціях життєвих, і в людях, так? Просто подивитися на обставини зовсім з іншого ракурсу, зовсім іншими очима. Тому зараз в вашому житті будуть відбуватися серйозні зміни, серйозні трансформації. Все буде неприємно залишатися в минулому, і ви тут вже з досвідом, ви навчилися справлятися з труднощами, ви навчилися розбиратися в людях, і вас от в цьому новому майбутньому, яке дуже скоро наступить, почнуть оточувати дійсно достойні люди, на яких ви зможете покладатися. Так, що ще? Угу. Якісь судебні процеси, якась волокіта, можливо, щось зі спадком пов'язано, щось про спадщину говориться. Дивіться, ворожіння загальне, але в кожного по-різному буде програватися. І ця тема у вас буде зараз виходити на перший план стосовно спадщини і буде по справедливості. Ви чогось давно добивалися, якоїсь правди, можливо, щось доказували, можливо, це щось стосується спадку, тут були, можливо, суди. Тут буде траплятися так, як ви мріяли, як ви хотіли. Здійснення вашого бажання йде. Ось-ось, просто буквально спорна ситуація виходить на перший план і буде вирішуватися це питання. Закінчується цей етап, довго чекали, довго мріяли, просто вірили і дуже хотіли, щоб це швидко відбулося. І от, нарешті, кінець. Вищі сили вам тут допомагають, бачите? Це питання вирішиться по справедливості. Вони так говорять. І карта лягає. Все буде на вашу користь, так, як ви собі цього уявляли і хотіли, щоб це питання вирішилося. Бачите? Можливо, тут щось з паперами, ви чогось добивались, якісь документи, і це був важливий документ, важлива якась така інформація, яка б змогла відкрити перед вами двері майбутнього.
до дуже перспективних для вас можливостей, якийсь важливий для вас документ, значущий, або, так як я до цього сказала, якісь справи, якісь були розборки зі спадком, можливо, були інші причини, в кожного по-різному буде програватися, але і карти, і вищі сили говорять, що все буде на вашу користь. Все буде по справедливості. Питання всі вирішаться по справедливості. Такою є сьогоднішня інформація від карти і від вищих сил. Дякуємо всім. І я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.